Поєднання картоплі і грибів – це завжди безпрограшний варіант. Картопля зварилася, я злила зайву рідину і тепер пересипаю її до миски охолоджуватися, щоб ми змогли замісити тісто. Подрібнені гриби я підсмажила спочатку на сухій сковорідці, поки випарувалася зайва волога. Потім я додала олію, подрібнену цибулю та часник і смажила до готовності цибулі. Гриби загалом у мене готувалися п'ятнадцять хвилин, і тепер час їх посолити та поперчити. Начинка має бути трохи солонуватою, інакше наша страва вийде прісною. І тепер грибочки я пересипаю в окрему миску. Гриби охолоджуються, в цей час я приготую соус для наших зраз. До сметани тут двісті грамів я додаю подрібнену зелену цибулю та кріп. Картопля вже охолоджена. Я її попередньо, поки вона була гарячою, розім'яла ложкою. Це дуже добре робиться, якщо ви правильно обрали сорт картоплі. І тепер до картоплі я додаю одне яйце. Картоплю я ще трохи досолю, тому що я спробувала, вона не занадто солона, а страва має бути не прісною. Добре розмішую з яйцем і додам борошно. Тісто не має бути забитим, але і не дуже липким, щоб ми змогли комфортно зліпити наші зрази. Я додаю три ложки, а потім подивимося. Три ложки борошна мені вистачило. І тепер будемо формувати зрази. З нашого картопляного тіста я формую зрази і викладаю їх на дощечку, яку попередньо присипаю борошном, щоб вони не прилипли. Ставимо сковорідку розігріватися і потім на добре розігріту сковорідку на середньому вогні я буду викладати наші зрази. Але спочатку потрібно приготувати кляр. Для нього ми будемо використовувати яйця та панірувальні сухарі. У суху миску я розбиваю яйця. Я буду використовувати три яйця. І тепер треба їх розбовтати. Кожну нашу підготовлену зразу я спочатку окунаю в яйце, а потім панірувальні сухарі. Готуємо хвилини три-чотири з кожної сторони до рум'яної скоринки.